Європейський Союз надає гуманітарну допомогу Україні з 2014 року. Причому в 2014 році було акумульовано понад 230 мільйонів, здається, євро гуманітарної допомоги, потім її ще доповнювали. Ця допомога, котру ЄС надавав, а це і житло, прихисток, це і вода, це і провізія, це і ліки. ЄС надавав як для громадян ЄС, населення нашого, які залишились на підконтрольній території, так, прикордонній цьому воєнному, так і нашим громадянам України, які з 2014 року, на жаль, вони залишились в окупованих територіях, так і там теж потерпали від гуманітарної кризи. Після лютого 2022 року все змінилося, і Європейський Союз надав величезну і продовжує надавати велику допомогу. В основному ця допомога надходить через механізм цивільного захисту. І я хочу зазначити, що за всю історію Європейського Союзу ця допомога, вона є найбільшою, як коли кому він надавав, це є по-перше. І по-друге, вона є безпрецедентною з позиції логістики. Жодного разу не було так важко логістично надати допомогу гуманітарну, як у випадку України.